Доброго дня, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку позицію, як кронштейни під дозатор на міст старого зразка МТЗ 82. Тобто, якщо у вас міст старого зразка на 82-му МТЗ, і у вас або зовсім нема відливу, або є відлив і нема отворів, а ви хочете поставити такий кронштейн і підключити дозатор, то можете вирішити це питання за допомогою таких кронштейнів. Тобто це іде варіант, якщо у вас є відлив, але нема отворів. Так вони виглядають, чіпляєте в двох місцях хомутом і до центральної частини, і у вас буде робочий кронштейн. А це варіант іде, якщо у вас зовсім нема відливу, тобто взагалі він йде трошки іншою конструкцією, але схожий. Також маємо різні запчастини на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Можете звертатись за цим номером телефону, він також буде закріплений у коментарі. Звертайтесь, що треба, вам підскажемо. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.